Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Відставка Єрмака – питання найближчого тижня. Залужний і союзники переконали Зе, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Цей текст я пишу вночі, перебуваючи в укритті в Авдіївці, куди приїхав як військовий медик, пише військовий Єгор Фірсов на своїй сторінці. Не писав би нічого, якби не дізнався, що як тільки ворог відступив від Києва, так одразу почались політичні баталії. Ширяться чутки, що провали хочуть перекласти на керівництво ЗСУ та на головнокомандувача Залужного, допити, арешти, тиски на військових. Хтось почав шукати загрозу там, де не треба. Я досі дуже сподіваюся, що це лише чутки, але військові, яким я довіряю, кажуть, що це реальність і план по дискредитації вже є. Відверто, до 24 лютого я взагалі глибоко не знав, хто такий Валерій Залужний і чим він безпосередньо займається. І це незважаючи на те, що я з першого дня і вступив в територіальну оборону, коли загроза оточення Києва виглядала доволі реальною. Мені вистачило контактів з Міноборони та Офісом президента. Інші військові здавалися лише виконавцями рішень, що прийняли на горі. Але все виявилось набагато складнішим, і реальні та дієві кроки щодо оборони формуються якраз на щабель нижче. Завдання вищого керівництва лише підтримувати військових, забезпечувати усім необхідним і не заважати ЗСУ робити свою справу. Саме тоді головнокомандувачу довелося реагувати на найскладніші виклики. Потрібно було зупинити ворога, реалізувати стратегію оборони. Зі старою зброєю, коли ворог просунувся скрізь від Чернігова до Одеси, було майже неможливим. Ми знаємо, що в нас не вірив ніхто, даючи нам декілька днів на капітуляцію. В успіх вірили лише воїни Збройних сил та командування, і ця віра та правильні стратегічні кроки дозволили нам успішно відбити більшість атак та нівелювати просування ворожих військ. Якби не Залужний та безстрашні солдати і командири з бойовим досвідом, ми б давно програли. Це моя суб'єктивна думка. Чи не вперше за нашу сучасну історію ключову посаду зайняв не друг, кум, сват, охоронець, а максимально компетентна особа з відповідним досвідом та навичками. Це і сформувало, можливо, найважливіше – довіру. Коли солдат довіряє командиру, він буде готовий виконувати будь-яке завдання, і він знає, що за потреби і сам командир буде готовий загинути, захищаючи солдата. Це складно пояснити і усвідомити, але саме така довіра – фундамент нашої оборони. І цю довіру також важливо боронити та охороняти. Я не хочу ні з кого робити ідола або зменшувати чиїсь здобутки. Але наразі довіра головнокомандувача дуже і дуже на високому рівні. І всі політичні експерти, радники, говорячі голови, які якимось чином кидають тінь на військове керівництво, це як мінімум ідіоти, як максимум зрадники, які працюють не в інтересах України. Тому якщо ви від когось і десь почуєте щось погане про Залужного, баньте цю людину для себе назавжди, бо це ворог такий самий, як і русня, а можливо навіть більш небезпечний. Тут на нулі, де я зараз працюю тактичним медиком, Залужний для військових це ікона. Зрозуміло, що більшість хлопців його бачили в кращому випадку по телебаченню, але зараз і не час для особистих знайомств. Ми тут сидимо по справах, а не по словах. Ворог пішов з-під Києва і, можливо, комусь намріялась безпечність, і що вже можна починати грати в політику, а перемога вже в кишені. Тут на фронті відчуття інші, та і звичні речі дивляться інакше. Хочеться виконувати завдання, знаючи, що в Києві в керівництві максимальна єдність. І це не тільки мої відчуття, це Відчуває кожен, хто зараз захищає країну. Коли я чув, що починаються якісь політичні ігри, мені вперше за весь час війни стало дійсно страшно не від того, що прилетить черговий снаряд. Тут важкі снаряди лягають кожну годину і вдень, і вночі. Політики, які щось починають говорити про вибори, зайдіть в морги, відвідайте кладовище. Через вас уся довіра до військового керівництва може бути помножена на нуль через чиюсь тупість та страх. Давайте захищати країну від зовнішніх ворогів, а довіру до верховного головнокомандувача від внутрішніх. І тоді все в нас буде добре, і ми неодмінно переможемо. В той же час Юрій Бутусов пише наступне. Інколи з інтерв'ю випадають питання, вчасна відповідь на які додала б кілька мільйонів переглядів та врятувала б кілька десятків тисяч загиблих, пише журналіст Юрій Бутусов. Сам Бутусов рекомендував би поставити такі питання. А з ким ви таємно зустрічались в Омані? Чому ви співпрацювали з підсанкційними ВШ Деркачем та Портновим? Чому ви лобіювали Тарана на посаду міністра оборони, а Демченка на комітет по розвідці, які повністю провалили свої напрямки роботи в інтересах РФ? Чому ви були помічниками депутата проросійської партії регіонів Тадеєва? Чому ви не дали показів по Вагнергейту слідчій комісії Верховної Ради? Чому ви переконували українців 2 роки, що ви успішно ведете мирні перемовини і загроз війни немає, і тим самим сприяли Путіну підготовці вторгнення? Чому ви контролювали усі стосунки з РФ та НАТО, мали всю інформацію про вторгнення, але не оголосили мобілізацію ТРО та Оперрезерва і не підготували евакуацію громадян з районів російського наступу? Ви ніколи не обманювали українців щодо оцінки стосунків з РФ? Ви шпигун? Я багато що почув на річницю великого вторгнення. Питань багато, оскільки президент уникнув відповідей на мої питання, не допустивши мене до прес-конференції. Я буду публічно ставити питання щодо трагічних подій 24 лютого 2022 року тут. Крок за кроком я буду сподіватися, що мої читачі допоможуть знайти відповіді. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.